Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо яблучний сирник. Готується він дуже швидко, просто. Саме головне, з доступних продуктів нам потрібно всього чотири інгредієнти. Виходить він неймовірно смачний та корисний. Нам потрібно приготувати яблучне пюре. Для цього нарізаємо п'ять-шість яблук і смажимо. Довго смажити не потрібно, тільки щоб випарувалась вся волога. Далі даємо їм охолонути. В миску розбиваємо три яйця, додаємо ванільний цукор. Я додаю два пакетика, так як не додаю вже цукор. Можете додати трошки меду або цукру. Далі нам потрібно триста грамів густої жирної сметани або сиру. Я додала сто п'ятдесят грамів сиру і сто п'ятдесят грамів сметани. Також можете додавати і сир маскарпоне, і рікотта, просто сметану, просто сир. Я робила різні варіанти і завжди яблучний сирник виходив смачним. Далі додаємо пюре яблучне, яке ми приготували з смажених яблук. Нам його потрібно триста двадцять грамів. Я свої яблука перетирала блендером. Якщо немає блендера, можете сміло натерти їх на терці перед тим, як смажити. Далі додаємо п'ятдесят грамів кукурудзяного крохмалю, перемішуємо. І я ще нарізаю кубиками маленькими одне яблуко. Також можете додати і родзинки, і журавлину, і цедру апельсину чи лимона, все, що вам подобається. Переливаємо тісто в форму. Моя форма двадцять п'ять на одинадцять. Змастила її вершковим маслом та посипала манкою. Зверху можна посипати різними горішками. Випікаємо сирник при температурі сто вісімдесят градусів на другому рівні знизу. На дно духовки ставимо деко і вливаємо перед самим випіканням одне горнятко кип'ятка. Закриваємо і випікаємо сирник тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів і тридцять хвилин при температурі сто п'ятдесят градусів. Далі залишаємо ще в духовці його на годину, щоб він там добре вистиг. Далі ставимо в холодильник до повного застигання, це приблизно п'ять-шість годин, і тільки тоді можна сирник розрізати. І подивіться, який гарний розріз у нього. Це дуже смачно, корисно. Пробуйте, готуйте, а я з вами прощаюсь до наступного відео.